Десь у невеличкому віддаленому селищі сім'я з п'яти людей разом з їхньою вівчаркою насолоджується пізньою вечерею. Вони мають щасливий та безтурботний вигляд, небезпеки і клопоти світу десь далеко. Мати, талановита, але не надто успішна мисткиня, працює над її найамбітнішим проєктом.
Гарно. Вони всі коричневі.
Батько працює на п'ятнадцятитонному рибальському кораблі, аби прогодувати свою сім'ю.
Аж не можу думати, такий збочений.
Магія.
А ти хіба ні?
А що?
Їхні діти мають змогу веселитися і бавитися, ні про що не хвилюючись. Вони живуть у гармонії з природою. Що б це не значило.
Ідо!
У цьому фільмі немає праворадикалів чи маніяків.
Що?
Лише звичайні люди зі звичайними почуттями та проблемами.
Піхва, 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 піхва.
Мені не смішно.
Ми любимо звичайні буденні речі, як от прогулянки в горах, нашого собаку, сніг, їжу, заморожену рибу, гумові калоші, пори року, косаток, літній одяг, Жанну Дарк,
Твій чоловік нікчема, Гульдо, я розквашу йому пику.
гумор, секс чи його відсутність.
Ні.
Усе, що справді має значення.
Стулися.
Але під усім цим дещо криється. Щось, що ми не в змозі осягнути. Щось прадавнє, тваринне, моторошна таємниця. Ти його вбив?
Що?
Ми створили фільм під назвою «Любов, що не зникає». Радимо подивитися. Він нам дуже подобається.
Так, вона тут показує середній палець. Переказую тобі вітання.
Звісно, ви можете переглянути щось інше, ми не образимось.